Вифлеємський вогонь миру засяяв у місті Герої Ірпені. Напередодні Різдва його традиційно привезли представники Національної скаутської організації «Пласт». Вогонь любові, миру та добра запалювали всі охочі мешканці міста.
Мамі передам, брату, родині передам. Ну, так символічно, дуже, дуже так якось воно гарно.
У мене є надія на те, що цей вогонь принесе якесь тепло і надію в буквально кожну сім'ю міста і загалом України.
Передача Вифлеємського вогню миру – це міжнародний скаутський захід, що відбувається щороку напередодні Різдва. Основна мета – поширити символічний вогонь з місця народження Ісуса Христа до всіх, хто його потребує.
Це гасло цьогорічної передачі цього вогника «Світло здолаємо темряву». Головне – здолати темряву в наших душах та в наших серцях. І Різдво – це якраз те свято, коли ми можемо це робити.
На символічній передачі вогню не лише говорили про добро, а й робили добрі справи. Пластуни влаштували благодійний ярмарок на підтримку З С У.
Це все домашні вироби. Ми продаємо з маршмеллоу, єдиноріжки, грибочки і горішки з згущенкою. Збираємо кошти для З С У, щоб вони могли краще нас захищати.
Різдво не відбувається без отримання віфлеємського вогню, і потім ми передаємо батькам, родичам, тому це така дуже тепла для нас традиція насправді.